Другий же не працював.
Другий не працював, перший дві гілки.
Не працював. Ну, сама ідея вообще вот ці енергоресурси Радянського Союзу зробити от, залежність Німеччини від цих.
Ну, а тут ідея якраз непогана, я вам скажу, що вона гарантувала то, що мир і безпеку в Східній і Центральній Європі, вона розробила розрядку, а гарантія закінчилась.
Ні, і чим закончилася ця гарантія? Історія, вона ж не на 5 років, не на 6, не на 10. А це ж потрібно розглядати, що буде через 30-40 років.
Ну, давайте будемо розглядати. От вони давали, доки ця система працювала, то війни не було в Східній і Центральній Європі. А почалася вона коли? Коли виникла ідея, що треба викинути Східну і Центральну Європу з цієї схеми, треба прокласти газопровід по дну Балтійського моря, треба зробити безпосередній зв'язок між Німеччиною і Росією над головою Східної і Центральної Європи, і тоді виникла проблема.
Не тільки тому. А тому, що, дивіться, як от мені дуже подобається, коли показують от мапу держави, кордони, і з роками як все змінюється.
Ну і тільки тому.
Як все змінюється. От після війни як змінилась мапа, особливо в Європі? Ставку на те, що, ти знаєш, чому тільки от у нас кажуть, що білий хліб, він не є корисним, сахар, він теж таки не є корисний і так далі. Тому що не було грошей, економіка падає, не було зерна для хліба в Радянському Союзі. Ти знаєш, що для хліба купували в Канаді, в Америці, треба більше, треба все, продають більше газу, давайте більше газу, більше нафти, більше газу, все, вже ми нічого не випускаємо.
Ні, я знаю, що не було, але це... Да.
І сіли, Радянський Союз сів на цю газову іглу. І в Радянському Союзі було, знаєш,
Олександр Васильович, там з 1800 року в парламенті селяни засідали.
да, дивись, а у нас було в Радянському Союзі, я ж пам'ятаю, райком партії в районі, цих секретарів, інструкторів, і ту-ту-ту-ту-ту-ту, вони зарплати високі, автомобіль, райсполком, теж ну, там, профсоюзні організації, там стільки було чиновників, які не виробляли вот этой продукцію.
Але розказували, що хто має робити. Да?
В кожному колективі секретар парткому, в кожному колхозі вільний секретар парткома, який тільки займався цим. 900 чоловік.
Купа людей працювала, слухай.
900 людей! І ще було, мабуть, 200 ремонтників, які постійно ремонтували ці трактори. 1100 людей на 6 тисяч гектарів тільки на трактори. Капець. А зараз ця земля обробляється, ну, 20 чоловік.